Дитина запитує у мами: "Скажи, чому ти вийшла заміж за татка?" Мама глибоко зітхає і задумливо говорить: "Ну ось, і ти ставиш це запитання". Одного разу глухонімий заблукав в лісі і в розпачі став розмахувати руками. Тут з лісу виходить інший глухонімий і показує жестами: "Я теж заблукав, але не кричу ж на весь ліс, як дурень". Два привиди повільно гуляють по старовинному замку. Раптово заскрипіла підлога, і один з привидів злякано здригнулося. Інший його заспокоює: "Невже ти віриш у ці казки про живих?" Кохана, дай трохи грошей. Навіщо? Буду йти з роботи, зустріну друзів, третім буду. Ти краще йди додому, першим будеш. З розмови: тебе чоловік хоч раз застав з чужим чоловіком? Ні, з чужим не разу. То з сусідом, то з кумом. Куди ти йдеш? На репетицію хору. А що ви там робите? Граємо в карти, п'ємо пиво. А коли ж ви співаєте? Коли додому розходимося. Чоловік каже дружині в перший день після весілля: "Ми одружені перший день, а ти зі мною вже сваришся. Але я чекала цього дня цілих 2 роки". Пізно ввечері жінка йде повз цвинтар. Побачивши якогось чоловіка, вона звертається до нього: "Вибачте, можна я піду з вами? Тут так страшно". "Звичайно, можна. Дуже вам вдячна. Скажіть, а самі ви не боїтеся?" "Боявся, коли був живий". Реакція іноземців на цукерки "Пташине молоко". У вас що, птахів доять? Тут доять всіх, тут навіть кабачки ікру відкладають. У вас двійнята? Як ви з ними справляєтесь? Вони ж так шумлять. Нічого, нормально. Один шумить так, що іншого не чути. Їде блондинка на джипі, даїшник зупиняє. Чому спереду і ззаду різні номери? Попереду мобільний, а ззаду домашній.